Всім привіт! У мене тут і просто так домашня у нас свекра. Любуюсь на ялиночку. <laughs> Попиваю вінішко. Паралельно у мене новий масажер з Temu прийшов для ніг. Роблю масаж, дуже кльова штука для ніг. По п'ять-десять хвилин кожну ногу покатати, прям кльово. Знімаю втому в ногах. Тільки що перевірила. Що в мене прийшла така нова подушка для масажу. Ви так лягаєте, і з цього боку проходить повітря і можна дихати. Котик спить. Квіточки мої нові. Оце нова посилка з Temu, яку ми вже розпакували. Заодно вам покажу швиденько. Смітничок новий для машини. Маленький такий, але якраз для машини топчик. Дзеркало мені нове в машину з лед підсвіткою. Як причіпом покажу. Прикольно, мені сподобалось. Оце органайзер Андрія новий. Такий ззаду чіпляється. Ну, загалом для машини то таке. Я сижу, дивлюсь на цю всю красу. І дивлюсь і просто так. Мені зручніше секс в великому місті. Ми тільки що ходили на санчата гуляти. От Максим там з татом час проводить, а я собі сама. А ще в нас з'явилася ключниця. От така металова поличка теж з Temu. Це в мене Андрій хотів щось мінімалістичне, от мінімалістичне. Ой, ну подивіться, яка краса і затишок. Завтра цього вже не буде. Тато прийде доробляти туалет. Буде там робити сантехніку, все під новий туалет. От. Що, давайте далі продовжимо огляд ванни з поличками. Приємного перегляду. Андрій сверлить гарні дирочки. Тут, тут, тут. Отже, демонструю.
Мені треба. Ні, взагалі-то мені треба зразу воду лити, бо ну нафіг. Тут така сама фігня буде. У мене останнє перо лише треба тут просверлити.
Включаємо воду.
Там так не вийде, там.
Ну, логічно. Там перо треба. На фоні дитина кипішує.
Це.
Готово. І вилазять отакі кусочки плитки. Внутрі ще одно видавлює мені в руку. Ми прикрутили полички.
Застряло.
Показую вам номер один поличку. Це ось така, повторюсь, полиця для рушників. Ось так вона здалека виглядає. І знизу для рушника е, паперового. Це ми всі привчені витирати обличчя тільки паперовим рушником. От, вимірювали по-різному, щоб гарно було. Далі крючок номер раз. Ну, цього не видно. У нас такі маленькі рушнички для ванни, тому якраз ідеальний. Все ж таки, щітки пасти тут. Ми виміряли, де тут буде скло, так, щоб якраз біля скла було. Єдиний мінус, що воно отут буде текти. Ну, я подумаю, може я тут якусь клійоночку невеличку таку дам і нормально буде. І остання полиця така скляна, маленька, делікатна, тому що гель для душу у нас великий, щоб стояв, і Андрій миє голову щодня, тому йому тут завжди шампуні треба. От. Красоточка така. Ми спочатку думали дві, а потім вирішили, що ми туди будемо ставити. І оприділили, що одна маленька буде супер. От. Що, готова ідеальна версія. Рушнички. Такі рушнички. Смітничок Максим радіє. Та-та, Максим. Тут рушнички. Тут. Так, ну що вам сказати? Мені так навіть дуже подобається. Все в мене влізло. Трошки не вистачає таких прозорих органайзерів, але я ще докуплю. Все прям влазиться, все. Все прям як я собі і планувала. Ідеально. І тепер свята святих. Дзеркало. Це да. Ох. Тут я просто в восторгі. Просто. В мене влізлося все, все, все в мене влізлося. Я дуже щаслива, в мене нарешті все в одному місці. Все, прям розумієте, все. І там такі сірі ящички. Ой, ну що ж, це був повний огляд ванни.
Боже, яка краса! Так, дуже гарно. Дуже-дуже. Всі силочки на все, що я знайду, з цього всього я залишу внизу. Ага, внизу в нас ще, крім оцього, оцього, ще раз все покажу. Так, отут у нас пральний порошок, Максима стільчик. А тут для ванни всяке. Так. Ой, ну краса. Ну краса. Тут от все. Більше вже нічого не бракує. Все, що має тут стояти, все тут вже стоїть. Ну, оце я вже не можу нарадуватися. Залишилося ще деякі нюансики, такі як дзеркало поміняти, тут металеву штучку прикрутити, засиліконити, трошки стелю підфарбувати. А так ідеально. Напишіть, як вам наша нова ванна. Боже, я дуже рада, дуже гарно. Мені все подобається. Як я вже казала, може десь там є якісь мінуси, десь ми не врахували, щось не продумали. Але як на пев... першу повноцінну ванну, яку ми робили, мені здається, вийшло круто. На ту квадратуру, яку можна було, так, щоб помістилося все під наші забаганки, в більшості під мої. Прям, ну, топчик. Мені ще одна штучка йде для ванни, така подушечка на присосках. Подушечка вже прийшла. <laughs> Я просто не встигаю за подіями. Дуже швидко все приходить, а я відео не встигаю монтувати вчасно. Тут такі присосочки. Вона дуже швидко сохне, дуже швидко сохне. Її навіть не обов'язково на батарею ставити. Хоча є гачок спеціальний, щоб вішати на батарею. Я не розумію, що там на, за наповнення таке. Ну, щось штучне. Максим вже пробував лежати, йому сподобалося. От, як на розмір ванни. Вставлю тут фотографію з temu, сподіваюсь, там будуть розміри. Офігенна подушечка. Уху. І органайзер для Максима іграшок. І все. І все. <laughs> А рушників, до речі, так мало, бо все в пранні. Я спеціально не складала рушники. А кількість рушників на та у нас дуже, дійсно, дуже мала. В нас іде на кожного члена сім'ї по два рушника. Два великих і одному маленькому. Прям ідеальна та полочка. Якщо всі рушники перепрати і поскладати, якраз всі помістяться. Ну, пишіть, як вам наша ванна.
Я наготувала олів'є, салат з крабових паличок, рис з овочами, котлети рибні. Е, і така сама від себе не очікувала, бо я взагалі мало готую сьогодні. Андрій пішов з малим на ковзани і знову поїхали. Закручені такі лавашики з сиром і Яйцем. І ще два з твердим сиром, ананасом і морквою. І майонез. Е, так, далі хлібчик. Це я борщ приготувала. Борщ приготувала. А, запотіває. Вот. Макарони готую ще. Салат крабовий вже майже доїли, олів'є ще вчора з'їли. Вот. І готую шубу з рибкою копченою. Купила. Мені останнім часом хочеться копче... Боже, копченої, холодного копчення рибки. Я недавно <laughs> говорила за ікру, тепер риба. Ну, це найулюбленіше, що було в моєму житті. От мені цього і хочеться. Що не хочеться тільки скумбрія з лимоном печена. Да, ще це я дуже любила. От, що зараз варю компот. І я просто молодець. А була б в мене духовка, бо в мене зламалась духовка і все. Я аерогриль так ще й не купила, бо я не вибрала. До речі, в кого є аерогриль, може ви мені порадите на сім'ю з трьох людей, яка раз в тиждень точно щось пече. Або картоплю, або овочі, або кексики. Який аерогриль купити? Поняття немає, їх так багато. Ти заходиш в Епіцентр або в Фокстрот і стоїть просто десять штук. З подвоєм, з подвійними часами, з однією, вертикальні вверх. Ну, ширші по вертикалі, ширші по горизонталі. Коротше, жесть. Недавно такий лайфхак показали, щоб макарони не були розварені і були слегка альденте. От коли лишається таке, що ви їх пробуєте, і вони ну, майже готові, просто виключаєте, і щоб воно так хвилинку постояло. І тоді отакі в натурі макарони виходять. До чого я говорила, це що я не знаю, що на мене найшло, що мені так хочеться. Отже, початок року Максимко вже займається спортом. В маминих кросівках. Скільки ти збираєшся пройти? Багато? Не відповідаєш, мовчиш, втомився? Молодець. На якій швидкості йдеш? Ого, п'ять і нуль?
Я хочу до ліжку без ого, без
Добре, зараз опущу. Зараз опущу тобі. Давай, давай. А у вас який початок року? Теж такий? <laughs> Молодець. І я нарешті сіла робити дитячий альбом Максима. Не пройшло і п'ять років. Я така сижу, подивилася декілька серій новий сезон Емілі в Парижі. Ви уявляєте, це сталося. Оце я подивилася Емілі в Парижі, розрядилась камера. <laughs> То запишу. Ой, намагаюсь монтувати повноцінний влог, нічого не виходить, але я стараюсь.
Ой, сіла я робити альбом. Робила я його чотири з половиною години. Вийшов альбом на шістдесят сторінок всього за три місяці дитинства Максима. Від народження до зими. Це я сподівалася всі фотографії свої улюблені втулити в один альбом від е, Максимка народження до року. Угу, угу. Привіт, перфекціонізм. Угу. Ну що ж, ладно, я вже замовила, мені якраз я попала, встигла замовити на грамофоні, здається, до п'ятого січня, там була акція двадцять відсотків чи сорок відсотків. Як прийде, покажу. Альбом вийшов, ну, такий, <laughs> цікавенький. Ну, там, по суті, все Максим, ну, але покажу. Так, коротко. Хто слідкує за мною від народження Максима, всі ті фотки вже бачив. Дивіться, який у нас льодик. Діти катаються отак по черзі. А Максим намагається знизу льодика до верху піднятися і дійти, але в нього не виходить. Його зазвичай от на нього впали. На середині шляху його збивають. От він встає, йде, ото хлопець, який на нього впав. Ай, який лід. Спеціально хтось воду полив. А тут у нас посилка і продукти. Що за посилка, не знаю. Будемо зараз вдома виясняти, що це таке. Холодно, жесть. Напишіть, чи у вас був в дитинстві такий льодик. У нас був, ми навмисно таке робили собі. Кожен приносив купу води, воно замерзало, і просто зранку до вечора ми тільки їздили, ходили додому, точніше, поїсти, і все. І катались, катались. У нас так одна дівчинка руку зламала на такому льодику.
Вирішила вам ставити декілька кадрів з Нового року. Ми ходили до моєї коліжанки в гості. Я була в таких колготках з сенсею, туфельок вже не пам'ятаю звідки, спідничка теж з сенсею і чоловікова сорочка. Вирішили так трошки вдягнутись, сфоткатись і все. Наш вишуканий стіл, який ми вже трошки попід'їдали, насправді було набагато більше їжі. Просто всі були голодні і до восьмої ніхто не досидів. Ой, трошки вам веселих танців та й все. Це максимально три кадри, які були зняті за весь новий рік. Батько біжить, мати буде вести. Матір, матір. Згодна, давай, вези. Тата спортзал. У нас Андрій два тижні не ходив в спортзал, але катає нас на санках. О! Юху! Юху! Юху, юху! Юху, юху! Здорово як! Ой.
У мене? Ну що ж, давай.
Бабуся, і, і в себе, і...
Молодець.
Ще багато є кадрів, просто я рандомно вставляю все підряд для того, щоб вийшов для вас якийсь симпатичний вложик. Пишіть, як вам зима. Така люта зима, такі сніги, прям як п'ять років тому, коли Максим народився в дві тисячі двадцятому році, було дуже багато снігу.
Дивіться, як це капець, скільки навалили. І це зазвичай місця для парковки. Тут не видно, ну тут просто не проїхати. Ось тут, ось ця от відстань, це сантиметрів шістдесят.
Знімаєш секретно?
Ха-ха-ха. Знімай, знімай. Ой, я забув присипку йому дати.
Джекі!
Сторіс. Уи! Уи!
Я пам'ятаю, було настільки багато снігу, що в нас прочищали маленьку стежечку від м, під'їзду, от як іти в магазин, і я по цій маленькій стежці возила Максима на колясці. І ця гора снігу, що ніхто не міг розкопати машину і виїхати на дорогу. До речі, по цій причині у нас Андрій зараз теж не ходить на роботу, ну тому що інколи такі дні, ну що ніяк не вийти на роботу. І погода не похмура, а, знаєте, така сонячна. А ще я хотіла вас попросити, можливо, у вас є якісь прикольчики, які би ви хотіли замовити на Temu, але не хочеться на це тратити гроші. Можете скидати мені, я можу з того щось замовити і вам зробити огляд. Щось я зависла зараз на цьому сайті. От мені <laughs> посилка прийшла, я вже замовила нову. У-у-у. Ну, хоч не одяг. Одяг я замовляла весь двадцять п'ятий рік. Все, давайте на цьому відео закінчимо. До речі, стосовно пропозицій з Temu, я серйозно. Якщо скидаєте мені посилання, або в Інстаграмі, можете скинути мені, да, краще в Інстаграмі посилання, або фотку того, що б ви хотіли, я б замовила. Закінчую влог. Дякую всім за перегляд. Пока-пока. Не забудьте коментувати. До наступного відео.